Я вас вітаю на Першому міському. В ефірі новини. Далі ви почуєте про головні події дня. У студії працює Карина Костецька. Триває 265-й день повномасштабної війни. Дев'ятий місяць, як непрохані гості прийшли на наші землі та масово тероризують мирне населення. Так, на Харківщині під вогнем окупантів знову перебували Чугуївський, Куп'янський та, власне, Харківський райони. За минулу добу у Харківській області піротехніки ліквідували ще 141 вибухонебезпечний предмет. В селі Безруки на міну натрапила автівка Харківобленерго. Поранення дістав 41-річний електромонтер. Близько четвертої ранку росіяни вдарили по передмістю Запоріжжя. Випустили загалом 4 ракети і, ймовірно, це були С-300. На Миколаївщині минулої доби окупанти завдавали ударів із РСЗВ по портовій території Куцурубської громади, а також із території Кінбурнської коси росіяни спробували атакувати Очаків. Там влучили по акваторії та пірсах. Протягом минулого дня ворог 13 разів гатив по житловому секторі та інфраструктурі Донецької області. Били з С-300, градів, смерчів, артилерії та мінометів. Знищено та пошкоджено 8 цивільних об'єктів.
На Бахмутському напрямку ворог не припиняє спроб прорвати оборону і або обійти або місто, або війти за вже в межі міста, і численні спроби атак є тому підтвердженням. Втім, ворогу це не вдається, він зазнає щодобово численних втрат в живій силі, в техніці і у всьому озброєнні, яке він використовує.
По обіді росіяни розпочали масований ракетний обстріл. Під удар потрапив Печерський район столиці. Там окупанти влучили у багатоповерхівку. Спалахнула пожежа. Ще приблизно 10 пошкоджені. Попередньо відомо про одну загиблу під уламками людину. На Харківщині, у Харківському та Чугуївському районах влучання було у об'єкти критичної інфраструктури. Як і на Львівщині, Рівненщині, Хмельниччині, Сумщині, Волині, Одещині, Кропивниччині та низці інших регіонів. Наразі 80% Львова без світла та води. У Тернополі немає світла та води, оскільки знеструмлені насосні станції. В Одесі та кількох районах області світла немає. Те саме і на Івано-Франківщині. Ситуація в енергосистемі критична. По всій країні екстрено вводяться аварійні відключення. Спікер повітряних сил Юрій Ігнат в ефірі національного телемарафону зазначив, що росіяни випустили більше 100 ракет. Це більше, ніж минулої схожої масованої атаки 10 жовтня.
Формула миру для України. 15 листопада Володимир Зеленський онлайн взяв участь у саміті G20. Український президент виступив із заявою до представників країн Великої Двадцятки із проханням допомогти нашій державі зупинити війну і зі своїм баченням щодо рішення збройного конфлікту. Так звана президентська формула миру складається із 10 пунктів. Зокрема, це ядерна, продовольча та енергетична безпека, звільнення всіх полонених та жителів України, вивезених на російську територію, відновлення територіальної цілісності України, виведення російських військ та припинення бойових дій, відновлення справедливості, протидія екоциду, недопущення ескалації, фіксація закінчення війни. Зеленський також наголосив, що для початку мирного процесу Росія має вивести усі свої війська, виплатити компенсацію та збитки, завдані Україні, а також визнати територіальну цілісність нашої держави.
Україна не є членом будь-якого альянсу, і ця російська війна змогла розпочатися якраз тому, що Україна залишалась в сірій зоні між євроатлантичним світом і російським імперіалізмом. Зараз у нас теж поки немає жодних гарантій безпеки. Тож як не допустити повторення такої агресії Росії проти нас? Ми потребуємо дієвих гарантій безпеки.
710 окупантів вбитими та майже 90 одиниць знищеної техніки ворога за добу. Українські військові не лише стримують росіян, що намагаються здійснювати наступ у східній оперативній зоні та інших напрямках, але й завдають значної шкоди тим, хто робить замах на наші території. Так, наприклад, Сили оборони України на Луганщині знищили штаб підрозділу російських військ. Наразі від Генштабу відомо про 30 загиблих та більш ніж 20 поранених окупантів. А вже зранку у Мелітополі до лігва російських армійців наші військові гучно завезли свіжу бавовну. Вибух також поранив колаборанта Дмитра Трухіна. Зрадника доставили до лікарні у надважкому стані із мінно-вибуховою травмою, закритою черепно-мозковою травмою та численними осколковими пораненнями. Щодо південної оперативної зони, там ракетно-артилерійські війська відпрацювали 50 вогневих завдань по дислокації ворожих підрозділів, місцях зосередження озброєння та техніки, а також складу з боєприпасами в Олешках. Окрім цього, знищили пускову установку ракет С-300, ЗРК ТОР-М2 та 3 одиниці автобронетехніки.
Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала по ворогу 21 удар. Під ураження потрапили 18 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також 3 зенітно-ракетних комплекси противника. За минулу добу Сили оборони України збили 2 БПЛА типу «Орлан». Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони за минулу добу уразили 3 пункти управління, 19 районів зосередження живої сили, озброєння і військової техніки.
За інформацією Генштабу Збройних сил України, станом на 15 листопада окупаційні війська втратили 278 літаків, 261 гелікоптер, 1511 безпілотників, 208 засобів протиповітряної оборони, 2861 танк, 1850 гармат, 393 реактивні системи залпового вогню, 4351 одиницю автотранспорту та цистерн із пальним, 399 крилатих ракет, 16 кораблів та катерів, а також 82 тисячі 80 людей особового складу. Вночі військові РФ обстріляли три громади Дніпропетровщини. Йдеться про Нікопольську, Марганецьку та Червоногригорівську ОТГ. По ним окупанти випустили понад 60 снарядів. Били з градів та важкої артилерії. Під час чергової атаки по Нікопольському району обійшлося без загиблих та поранених. Але при цьому частково зруйновані приватні помешкання та багатоповерхівки мирних жителів і господарчі споруди. Під ворожим вогнем опинилося і приватне підприємство. На території Нікополя також перебиті електромережа та газогін. В інших районах регіону обійшлося без надзвичайних ситуацій.
Загалом було випущено понад 60 снарядів. Усюди минулося без постраждалих, але є руйнування. У Нікополі пошкоджені приватні будинки та багатоповерхівка. Знищено кілька господарчих споруд. Ще снарядами побило комерційне підприємство, понівечено лінії електропередач та газогін.
Ніч без повітряних тривог та ворожих обстрілів. Втім, на ранок одна сирена пролунала. Разом з тим атаки на територію Кривого Рогу та Криворізького району не зафіксували. Ситуація у місті перебуває під повним контролем ЗСУ та військової адміністрації Кривого Рогу. Спільними зусиллями працюють всі об'єкти критичної та соціальної інфраструктури, заклади медичної сфери, екстрені служби та комунальний транспорт. У місті триває опалювальний сезон, планові відключення електропостачання не застосовують. Територія міста посилено патрулюється нарядами Національної поліції та Національної гвардії України. Радіаційний фон в нормі. Військова адміністрація Кривого Рогу продовжує надавати допомогу мешканцям звільнених громад сусідньої Херсонської області, які постраждали від російської окупації та варварських обстрілів з боку чужинців. Попри те, що від ординців ЗСУ звільнили правобережжя Херсонщини та сам обласний центр на півдні країни, це не привід для втрати пильності, підкреслив голова Ради оборони Кривого Рогу.
РСЗВ «Смерч», «Торнадо-С», дрони «Камікадзе», а тим більш крилаті ракети і досі реальна загроза. Тому суворо дотримуємось правил повітряної тривоги. За інформацією оперативного командування «Південь», противник продовжує облаштовувати оборону на лівому березі Дніпра. Нашими авіаторами уражено 4 райони зосередження ворожої живої сили та озброєння.
Близько 4-ї години дня під час масованої ракетної атаки на Україну у Кривому Розі лунали вибухи. Олександр Вілкул спочатку повідомив про успішну роботу ППО. Проте під час повторних вибухів підтвердив ракетні удари по нашому місту. Наразі інформації про руйнування та жертви ще немає. Партнерство заради добробуту. Попри війну та пов'язані з цим складнощі, соціальна підтримка мешканців Кривого Рогу та переселенців залишаються пріоритетними напрямками діяльності міської влади. Для покращення побуту вразливих верств місцевого населення активно залучають міжнародні та всеукраїнські організації та фонди, зокрема Товариство Червоного Хреста. Його криворізьке представництво на цьому тижні надало територіальним центрам соціального обслуговування та будинкам милосердя 11 одиниць обладнання. Про що саме йде мова, розповість наш кореспондент Кузьма Шишкін.
Тетяна Миколаївна – пенсіонерка. Територіальний центр у Покровському районі, про який жінка випадково дізналася від своєї знайомої, вона відвідує регулярно ось вже 5 років поспіль. Тут знайшла і однодумців, і багато цікавих та різноманітних занять для себе.
Здесь заниматься можно чем угодно. Кто хочет, читает, кто хочет, играет, кто хочет, занимается спортом. Ну, в общем, мы стараемся везде поучаствовать по возможности. В общем, мы здесь просто молодеем, скажем так. Здесь, конечно, руководители очень хорошие, сотрудники внимательные, вплоть до того, что чуть и стульчики подставят, и проведут. И, ну, у нас же все разные по состоянию здоровья люди. Так что мы очень довольны.
Окрім Тетяни Миколаївни, у терцентрі Покровського району соціальні послуги отримують ще близько 3000 осіб, з яких 2000 обслуговуються вдома. Усе необхідне для них роблять 120 соціальних працівників. А для надання послуг відвідувачам відділення денного перебування у нагоді стає обладнання та техніка, що надають партнери.
Це дійсно така важлива допомога для нас. У нас дійсно є пральня, є якась машиночка, яка надає такі соціальні послуги для наших підопічних, але ж недостатньо на даний час, коли у когось, може, немає серед наших підопічних, які обслуговуються на дому, немає пральної машинки, немає в нашому місті гарячого водопостачання, немає бойлеру. Тому така послуга дуже важлива. І ми дуже дякуємо Червоному Хресту, який сьогодні нам зробили такий подарунок.
Загалом в рамках співпраці міста та Криворізької організації Товариства Червоного Хреста України будинки милосердя та терцентри, які надають послуги містянам та переселенцям, отримали 13 пральних машин. За лічені дні вони стануть до роботи та почнуть приносити користь підопічним соціальних закладів.
Наразі ця потреба зростає щодня, тому як люди доволі тривалий час проживають у територіальних центрах і зростає потреба в чистоті, в тому, аби постійно обслуговувати, а враховуючи, що зараз зима, прати вручну дуже складно і це великий обсяг, тому пральні машинки стануть дуже корисними в цей момент.
Навіть в умовах воєнного стану соціальна підтримка мешканців залишається пріоритетним напрямком діяльності міської влади.
І працівники Міськвиконкому, міської влади, представники районів, представники соціальних служб всього міста разом з поважними нашими колегами, насамперед Червоного Хреста, робимо все для того, щоб мешканці міста відчували соціальний захист, відчували те, що в місті можна спокійно жити.
Наразі соціальні служби міста надають допомогу більш ніж 15 тисячам криворіжців. Не залишаються без уваги і переселенці, яких до Кривого Рогу приїхали понад 75 тисяч осіб, у тому числі й літні люди та особи з інвалідністю. Близько 200 з них цілодобово перебувають в 5 терцентрах та 2 будинках милосердя, де отримують медичну та психологічну допомогу, а також триразове безкоштовне харчування.
Місто забезпечує не тільки стабільну виплату там пенсій, допомог, інших компенсацій, житлових субсидій та інших виплат. Головне для нас також надання своєчасних соціальних послуг тим мешканцям, які потребують соціального догляду та постійного соціального догляду. Тобто це непрацездатні громадяни, особи з інвалідністю. Військова адміністрація Кривого Рогу надає допомогу соціальним службам у реалізації поставлених завдань.
Через загрозу відключення від тепла та електрики через обстріли росіян військова адміністрація заздалегідь подбала про людей, що перебувають у будинках милосердя, терцентрах та інших соціальних закладах. Наразі вирішується питання щодо забезпечення 11 закладів резервними джерелами живлення. Ганна Штонда, Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.
Чим налагодженіше партнерство, тим краща підтримка міста. Це доводить співпраця військової адміністрації Кривого Рогу та Метінвесту. Разом вже не раз простягали руку допомоги вимушеним переселенцям і медзакладам. А цього разу компанія «Метінвест» вкотре фінансово підтримала медичну сферу та закупила для Криворізької станції швидкої медичної допомоги три новеньких автомобілі, які обладнані всім необхідним для потреб медиків. А найголовніше, дозволять швидко рятувати життя городян та наших захисників.
Голова больного, и потом с двух сторон закладывается и, ну, максимально, чтобы неподвижность обеспечить. И при травмах шеи используются воротники. Они разных размеров. Ну и, соответственно, подбираем под больного и накладывается под подбородок.
А ще дефібрилятор та ціла низка інших потрібних приладів, які мають бути під рукою в медиків, аби надати негайну допомогу на місці або в дорозі. Саме таке оснащення мають новенькі автомобілі, які закупила для Криворізької станції швидкої допомоги група «Метінвест».
На сегодняшний день Криворожская станция скорой медицинской помощи в полном объеме обеспечена всем необходимым санитарным автотранспортом. А это одна из составляющих в деле оказания догоспитальной помощи больным и пострадавшим Поэтому своевременное обновление автопарка играет решающее значение. Будут люди, будут медикаменты, но если не будет на чем подъехать к больному или пострадавшему, это уже не будет скорой помощи.
Відтак, парк установи поповнився трьома такими машинами. Всі вони сертифіковані, а також мають комфортні умови для медичних бригад. Всередині вони зможуть зручно реєструвати пульс та дихання пацієнта, а також відслідковувати насичення крові, киснем тощо. Метінвест активно долучається до фінансової підтримки міста. Так, на потреби Кривого Рогу було спрямовано вже десятки мільйонів гривень.
Компания «Метинвест» поддерживает больницы Кривого Рога. Мы определили первоочередную необходимость в машинах скорой помощи и передали больницам города такие автомобили. С апреля месяца в рамках реализации проекта «Рятуємо життя» компания «Метинвест» направила помощь на сумму более 52 миллионов гривен, которая пошла на медицинское оборудование, расходные материалы и медикаменты для криворожских больниц.
Аби Криворізька станція швидкої медичної допомоги мала все необхідне, розпочинаючи від забезпечення паливом до медикаментів, її роботою ретельно опікується і військова адміністрація міста. Адже це запорука того, що станція буде надавати лише якісні послуги та, найголовніше, оперативно.
Кривий Ріг – прифронтове місто, і наша швидка допомога обслуговує не тільки понад 800 тисяч жителів Кривого Рогу та Криворізького району, а ще 75 тисяч вимушених переселенців і надає допомогу нашим військовим. Тому допомога Метінвесту у придбанні автомобілів суттєво підвищує мобільність допомоги і якість послуг.
Таке забезпечення медичних закладів міста є результатом вдалої співпраці військової адміністрації та Метінвесту. Разом вже облаштували шелтери для переселенців, допомагали їм і продуктами харчування, тож продовжують працювати в цьому напрямку і надалі. Вікторія Пінчук, Перший міський.
Чи знаєш українську перевір на тестування? Це стосується іспиту для державних службовців, котрі з 2019 року мають підтвердити знання солов'їною, аби обіймати певні посади. За рік у стінах КДПУ відбулися 300 сесій складання іспиту, у яких взяли участь близько тисячі учасників. Тож, чи були перерви через повномасштабне вторгнення, чи змінився попит на іспит у посадових осіб та як взагалі проходить сама процедура, знає Маріола Акуліч.
Розпочинаємо з першої частини «Культура мови». Заходимо розпочати. І починається відлік в 20 хвилин. Ми бачимо час іде, ми повинні за ним слідкувати. Ось такого характеру з лексики питання можуть бути. Ну, ось ми проставляємо, наприклад, і обов'язково зберігаємо завжди.
Простіший за ЗНО, проте потребує певної уважності. Такий він тест на рівень володіння українською для держслужбовців. Його започаткували у 2019-му для держслужбовців, зокрема керівників установ, військових та поліцейських. Для складання іспиту спочатку необхідно зареєструватися у електронному кабінеті на сайті Національної комісії зі стандартів державної мови та подати заявку.
Обираємо область.
Обираємо центр іспитування, обираємо зручну для нас дату і проміжок часу. Подати заявку.
У визначену дату необхідно прийти до пункту тестування. Саме випробування проходить онлайн. Перший блок складається із 29 тестових завдань, де потрібно обрати одну або кілька правильних відповідей. Друга частина мовленнєва. Учасникам пропонують дві теми на вибір, за однією з яких потрібно на камеру записати усне висловлення на 10-15 речень, себто 2-3 хвилини. І якщо тести перевіряє одразу автоматично комп'ютер, то мовленнєву частину незалежний екзаменатор.
Максимальний бал 100%. Від 0 до 100. Сертифікати, як правило, для держслужбовців, ми так розуміємо, що вимога, сертифікати можуть бути рівня С1. Це вільне володіння першого ступеня. Результат іспиту має складатися не менше, ніж 70%. Тобто С1 сертифікат це дорівнює 70-89% і сертифікат С2 дорівнює 90-100.
Вже рік Криворізький державний педагогічний університет є єдиним у місті майданчиком складання тестування для держслужбовців. З початком повномасштабного вторгнення складання іспитів припинили, відновили через місяць. Спершу бажаючих пройти тестування було мало, проте наразі попит відновився. За день приходять на тест близько 30 осіб, а за рік на базі навчального закладу провели 300 іспитів, у яких взяли участь близько тисячі учасників.
Національна комісія із стандартів державної мови укладає договори, угоди з певними установами, і ці установи забезпечують функціонування майданчиків, іспитових майданчиків для складання цього іспиту. Українська мова продовжує свій розвиток. Ми всі розуміємо, що мова – це важливо. Робимо все, щоб підтримати нашу українську мову, і кому, як не Криворізькому державному педагогічному університету, тут обіймати провідні позиції.
Після проходження тестування на сайті Національної комісії із стандартів державної мови учасники можуть знайти свої сертифікати із результатами. Якщо кількість набраних балів недостатня, можна подати апеляцію або скласти повторний тест через 4 місяці. Маріола Акуліч, Максим Мурашов, Перший міський.
Окопні свічки для українських армійців від волонтерів. В одному з навчальних закладів на житловому масиві Південного ГЗК місцеві добродійки вже виготовили близько 300 саморобних світильників з підручних матеріалів. З кожною такою свічкою передають побажання скорішої перемоги. І щоб геть усі армійці повернулись додому цілими та неушкодженими. Спостерігали за процесом виготовлення свічок наші кореспонденти.
Невелике коло волонтерок-однодумців чаклує над створенням водночас нескладних і в той же час важливих речей. З жерстяних бляшанок, картону та воску чи парафіну руки помічниць із народу виготовляють окопні свічки. Це і світильник, і засіб для зігріву в польових умовах.
Виробляючи ці
Свічки ми вкладаємо всю душу, всю любов свою, все тепло своєї душі. Ми бажаємо скорішої нашої перемоги, і хай вони швидше повернуться додому. І я завжди пишу, от я спілкуюся повідомленнями в Фейсбуці, як тільки можна, як дозволяє наразі, на даний час, як дозволяє ситуація, ми спілкуємося з учнями, ми підтримуємо, дізнаємося, де вони. І завжди пишу, вас чекають. Передайте всім, там, кого ми не знаємо, що вас чекають вдома, вас чекають. Повертайтеся.
Матеріал для окопних свічок збирають всім світом. Бляшанки та парафін для волонтерок приніс навіть священник з місцевої церкви. Його донька навчається в другому класі цієї школи, а тому пан отець стояти осторонь руху волонтерського хабу в закладі освіти просто не міг.
Це те, що стало з похолоданням актуальне, це окопні свічки. Ну, буквально 2 неділі ми назбирали, принесли. Назбирали ще там, інші волонтерські організації також просила. Наші люди відкликаються на все. Головне, щоб сказали, що потрібно, і далі будемо разом шукати і знайдемо. Той, хто шукає, як Євангеліє кажеться, йому завжди відкриваються двері.
Допомогу українській армії в цьому навчальному закладі почали надавати буквально з перших днів російського вторгнення 24 лютого. Спочатку це були маскувальні сітки, продукти харчування, гаряча випічка. А нині вже до списку добрих справ додались окопні свічки. Їх технологію виготовлення люди опанували самостійно.
Ми вже відправили, ось остання партія була 180 свічок різних розмірів. До цього ще було 100 свічок відправлених. Загалом десь близько 300. І зараз у нас була проблема саме з парафіном. У нас зараз такими закупаємо, по-перше, і батьківські комітети закупили деяку частину парафіну або воску. А ще дуже великі поставки нам приходять із Закарпаття.
Роботу з виготовлення окопних свічок в цьому навчальному закладі продовжуватимуть і надалі, адже потреба в цих саморобних світильниках та міні-обігрівачах у армійців колосальна, а взимку до якої рукою подати і поготів. І народні волонтери залюбки допомагають на цьому фронті захисту України. Олександр Фефілатів, Олександр Довженко, Перший міський.
Представили 30 кращих мотиваційних робіт. В одному з вищих навчальних закладів для майбутніх правоохоронців розмістили експозицію з робіт та фоторобіт, головним акцентом яких є необхідність суворого дотримання правил дорожнього руху. Адже від цього залежить життя та здоров'я абсолютно всіх учасників – водіїв, пішоходів і велосипедистів. Праці з зображеннями останніх знайшли своє місце у виставці. Триватиме вона до кінця року.
Я зобразила саме ці мотиви, тому що я з дитинства полюбляю спорт, саме велосипедний туризм. І я ходжу до гуртку «Велосипедний туризм» в центрі «Мандрівник». Я, як велосипедистка, спонукаю до того, щоб завжди одягали шолом та дотримувались правил дорожнього руху, бо це важливо.
Авторами цієї виставки стали мешканці з різних регіонів України. Свої роботи претенденти подавали по електронній пошті. Тиждень безпеки дорожнього руху проходить в два етапи – з травня по жовтень. Учасники надсилають свої роботи до оргкомітету вишу. Кращих з кращих відбирають за принципом креативності та нестандартності підходу до висвітлення проблематики необхідності дотримання ПДР.
Я думаю, що це дуже символічно. Чому? Тому що ми не зламні, ми не боїмося. Шановні ліцеїсти скоро будуть офіцерами, які будуть захищати нашу країну. І саме молодь, вона і є рушійною силою розвитку нашої держави.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. А ми продовжуємо стежити за подіями в Україні та місті, аби ви були в курсі найголовнішого. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.